Десятиліттями українцям нав'язували чужі символи і перекручену історію під оком московської цензури. Нас вчили не бачити власних коренів, підмінюючи їх вигаданими міфами про варягів-засновників Русі. У підручниках і досі пишуть про нормандське походження Русі, у фільмах прославляють вікінгів, а блогери повторюють імперські наративи про шведського князя Ігоря. Так ми поступово забуваємо своє. Українські патріоти нерідко стають патріотами чужої слави. Молодь носить руни, молоти Тора, шоломи Одіна, не усвідомлюючи, що скандинавська філософія будувалася на завоюванні та смерті у битві, тоді як наші предки шанували гармонію з природою, родючість і мудрість. У нас ніколи не існувало культу Одіна чи Тора, були Перун, Дажбог, Мокоша. Навіть після християнізації давні символи не зникли, а перетворилися у народну традицію. Та сьогодні навіть український герб намагаються стилізувати під скандинавські мотиви. Це виглядає сучасно, але фактично стирає ідентичність. Коли чужі знаки приклеюють до наших святинь, це не творчість, а продовження політики відриву від власного коріння. У вісімнадцятому столітті радники Катерини Другої Бірон, Міллер, Шлецер створили нормандську теорію не для науки, а для політики. Її мета – змусити народ повірити у свою другорядність, бо народ, що поклоняється чужим, легше тримати в покорі. Проте були ті, хто пам'ятав справжнє походження. Богдан Хмельницький, об'єднавши русинів, переміг найсильнішу державу Європи – Річ Посполиту. У своїх промовах він наголошував: «Ми – спадкоємці скіфів, сарматів, рутенів, тобто власної величі». Він не шукав засновників серед варягів, а бачив силу у власному народові. Сьогодні, після століть нав'язаних міфів, ми маємо згадати, хто ми є. Поки дехто шукає натхнення в рунах, справжня сила у наших орнаментах, піснях і трипільських символах. Ми не народ, створений чужинцями, ми – народ, який сам творив історію. Бо хто шукає силу в чужому, втрачає силу свого, а хто пізнає своє, розкує кайдани і віднайде справжню свободу.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.